Друзі, всіх вітаю у новому відео. Сьогодні на нас чекає добірка ліцензійних відеокасет з фільмами жахів. Будуть досить цікаві представники жанру. Отож без зайвих слів, давайте починати. Повсталий з пекла вісімдесят сьомого року. Британський фільм жахів від вже відомого нам Клайва Баркера, який написав сценарій до фільму на основі власного ж оповідання і вперше виступив у якості режисера. Сюжет розповідає нам про Френка, який купує на східному базарі головоломку, яка виявляється скринькою Лемаршана. Після того, коли він її розгадує, з темряви вириваються ланцюги з гаками і розривають його тіло на шматки. А душа потрапляє до пекла, у якому чекають сенобіти, загадкові створіння з іншого виміру, які катують людей задля насолоди. Тим часом Джулія, коханка Френка, дізнається, що його можна повернути з мертвих, і задля цього починає знайомитись з чоловіками, приводить їх додому та вбиває. З кожним вбитим Френк, поглинаючи їхню плоть, стає все більше схожий на людину і повертає колишню подобу. Фільм став культовою класикою горору та породив безліч сиквелів різної ступені якості. А Пінхед, лідер сенобітів, якого зіграв актор і друг Баркера Даг Бредлі, став одним з найвідоміших персонажів фільмів жахів. Рейтинг на порталі ай ем ді бі становить шість і дев'ять балів. Касета ліцензійна від дистриб'ютора Єкатеринбург Арт з наклейкою та голограмою на обкладинці. Дім мерців дві тисячі третього року від німецького режисера Уве Бола, відомого переважно своїми провальними екранізаціями відеоігор, такими як «Один у темряві», BloodRayne, Far Cry та безліччю інших. Якість і глядацький рейтинг яких зазвичай надзвичайно низькі. Хто і головне з якою метою постійно виділяють бюджетні кошти для таких фільмів і їх численних сиквелів, мені не дуже зрозуміло. Адже майже всі вони, як правило, не відбивають навіть частини бюджету, витраченого на їх створення. Дім мерців – екранізація серії відеоігор House of the Dead. За версією фільму, компанія друзів орендує човен для відвідування вечірки на острові Ісла-дель-Морте. Коли вони прибувають на причал, виявляється, що човен вже пішов. Невдовзі вони знаходять капітана, який погоджується відвести їх на острів. Але на місці проведення вечірки панує безлад і не виявляється жодної живої душі. Герої розділяються, щоб знайти людей і з'ясувати, що тут відбувається. Невдовзі на них нападає натовп зомбі і починається безперервний екшен з акробатичними елементами і ефектами слоумо.
Незважаючи на сумнівну якість картини, любителям трешу у компанії друзів я все-таки можу порадити її переглянути. Як то кажуть, це настільки погано, що навіть добре. Рейтинг фільму на порталі ай ем ді бі становить два і один бали. Моє видання – ліцензія від українського дистриб'ютора Start Video з кольоровою наклейкою, голограмою та контрольною маркою на обкладинці. Дзвінок два дві тисячі п'ятого року. Продовження американського ремейку відомого джей-горору. Першу частину я вже показував в одному з попередніх відео. Хто не бачив, раджу ознайомитись. Цікаво те, що режисером цієї частини виступив Хідео Наката, автор японської дилогії «Дзвінок», який перезняв свій власний фільм для американського ринку. Головну роль у продовженні також зіграла Наомі Вотс. Після подій першої частини Рейчел із сином переїжджають із Сіетла у маленьке містечко в штаті Орегон, щоб позбавитись від кошмарних спогадів і почати нове життя. Незабаром відбувається вбивство, і на місці злочину виявляють загадкову, непідписану відеокасету. Рейчел одразу розуміє, що мстива Самара повернулась. Сиквел отримав менші оцінки за першу частину. На порталі ай ем ді бі рейтинг становить п'ять і чотири бали, але в цілому як продовження він досить хороший. Ексклюзивний дистриб'ютор фільму на відеокасетах в Україні ТОВ «Музичний центр». Наклейка та контрольна марка на цьому виданні також присутні. двадцять вісім днів по тому дві тисячі другого року. Британський фільм жахів режисера Денні Бойла з Кіліаном Мерфі та Наомі Гарріс у головних ролях. Фільм отримав безліч позитивних відгуків від критиків та глядачів. Разом з «Оселею зла» йому приписують початок відродження жанру зомбі-горору, адже після цього вийшли такі фільми, як ремейк «Світанку мерців» Зака Снайдера, «Зомбі на ім'я Шон», «Вітаємо у Зомбіленді» та багато інших успішних проєктів. Після того, як активісти руху за права тварин здійснили напад на дослідницьку лабораторію і випустили інфікованого сказом шимпанзе, він кусає одну з активісток і та перетворюється на зомбі. Невідомий вірус виривається назовні і надзвичайно швидко розповсюджується. двадцять вісім днів по тому головний герой у лікарні виходить з коми і не знаходить поруч жодної людини. Виявляється, що вулиці Лондона порожні і всі люди кудись зникли. Згодом він все-таки знайомиться з небагатьма вцілілими. По радіо вони чують звернення від групи солдатів, які зробили укріплення в маєтку за містом і закликають тих, хто вижив, приєднатися до них. Наші герої намагаються залишити місто, адже у ньому перебувають скажені, надзвичайно швидкі та небезпечні істоти.
У дві тисячі сьомому році вийшов сиквел двадцять вісім тижнів по тому, який також має непогані оцінки. А нещодавно стався реліз третьої частини франшизи двадцять вісім років по тому. На пост режисера повернувся Денні Бойл. Отже, за якість картини можна не переживати. Касета ліцензійна від Gemini з кольоровою наклейкою, голограмою дистриб'ютора та контрольною маркою на обкладинці. Рейтинг фільму на порталі ай ем ді бі становить сім і п'ять балів. Продовжимо зомбі-тематику фільмом «Світанок мерців» дві тисячі четвертого року. Досить вдалий ремейк і одночасно перша повнометражна робота режисера Зака Снайдера. Переосмислення культової класики батька всіх живих мерців на екрані Джорджа Ромеро. Оригінальний сценарій до фільму адаптував Джеймс Ганн. Фільм став фінансово успішним і отримав низку продовжень. Медсестра показує доктору рентген-знімки пацієнта, якого вкусили за руку під час бійки, і його стан значно погіршується. По радіо повідомляють про дивні випадки нападу на людей останнім часом. На ранок її чоловіка кусає сусідська дівчинка. Він помирає від кровотечі, але вже за мить оживає і стає дуже агресивним. Вибравшись з дому, жінка тікає на авто і бачить, що навколо горять будинки, а люди бігають в паніці. Згодом вона знайомиться з групою вцілілих, і разом вони вирішують сховатися в торгівельному центрі. Діставшись туди, люди намагаються вижити і стримати чисельні орди живих мерців. Пам'ятаю, коли вперше переглянув цей фільм років двадцять тому, залишився під сильним враженням, особливо від фінальної сцени. Тим, хто не дивився, обов'язково раджу. Касета ліцензійна, у заводській плівці. Дистриб'ютор Прем'єр Мультимедіа Україна. Наявність голограм та контрольної марки через плівку видно. Рейтинг фільму на порталі ай ем ді бі сім і два бали. Лихоманка дві тисячі другого року. Перший фільм Елая Рота у якості режисера. Після релізу картини Квентін Тарантіно в одному з інтерв'ю зазначив, що за Елаєм Ротом стоїть майбутнє фільмів жахів. В дечому він був правий, адже згодом режисер створить відому сплетер-франшизу «Хостел». Фільм починається з того, що мисливець під час полювання знаходить свою собаку мертвою. Симптоми вказують, що тварину вразила невідома інфекція. Під час огляду тіла на чоловіка потрапляє інфікована кров. Далі сюжет розповідає про випускників коледжу, які орендують будинок у лісі для відпочинку. По дорозі вони зупиняються біля магазину, де одного з друзів кусає за руку агресивно налаштований хлопчик. Згодом наші герої та місцеві жителі стають жертвами невідомого вірусу, який вражає внутрішні органи та викликає некроз шкіри.
Натхненням для сюжету став реальний досвід режисера, коли під час поїздки в Ісландію у нього з'явилася шкіряна інфекція. Рейтинг фільму на порталі ай ем ді бі становить п'ять і шість балів. Це видання – спільна ліцензія «Союз Відео» та Інтерфільму з наклейкою, голограмою та контрольною маркою на обкладинці. Румпельштільцхен – американський комедійний фільм жахів дев'яносто п'ятого року, знятий режисером Марком Джонсом на хвилі популярності іншої своєї відомої серії фільмів «Лепрекон». Але на відміну від тих самих зубастиків, які у свій час з'явилися на хвилі популярності гремлінів і стали дуже відомою франшизою, Румпельштільцхен залишився маловідомим і не отримав жодного продовження. У п'ятнадцятому столітті злісного горбуна, який викрадає дітей, переслідує натовп обурених селян. Наздогнавши його перед прірвою, з натовпу виходить чаклунка, перетворює його на невелику кам'яну статуетку і викидає її в море. В наші дні молода вдова купує статуетку в антикварній лавці і випадково звільняє горбуна з заточення, а той починає полювати за її маленьким сином. Фільм з тріском провалився в прокаті, навіть не зібравши шостої частини від свого бюджету, але я вважаю, що він не такий і поганий. Чудовий грим головного антагоніста, створений відомим постановником спецефектів Кевіном Ягером, який працював над безліччю горор-франшиз, та музичний супровід від композитора «Кошмару на вулиці В'язів» особисто мене підкорили. Рейтинг на порталі ай ем ді бі становить чотири і шість бали. Касета ліцензійна з наклейкою West Video. Зараз цей фільм не досить часто зустрічається на V H S. День мерців тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Третя частина відомої зомбі-франшизи Джорджа Ромеро, про якого я сьогодні вже згадував. Над гримом і спецефектами до фільму працював без перебільшення легендарний Том Савіні. Майстер, який створював спецефекти для багатьох культових фільмів жахів. Широкій аудиторії він відомий по своїй ролі секс-машини у фільмі «Від заходу до світанку». Сюжет розгортається після «Ночі живих мерців» та «Світанку мерців». Весь світ охоплений епідемією. Військові та вчені перебувають в укріплених базах і бункерах, де проводять досліди і намагаються знайти рішення проблеми живих мерців. Доктор Меттью Логан висуває припущення, що зомбі мають розум і пам'ять. Він демонструє мешканцям бази ручного зомбі Боба, який вміє гортати книжку, брати телефонну слухавку і віддавати честь. Але після того, як гинуть декілька солдат під час полювання на зомбі, оскаженілий капітан вирішує припинити всі дослідження, вбиває доктора і намагається покинути базу.
Це ліцензія із серії «Колекція жахів» від Viking Video. Наклейок із назвами фільмів у цій серії я не зустрічав, проте на касеті наявна голограма та наклейка Western Thunder, регіонального партнера вікінгів. На обкладинці наявні фірмовий відбиток та контрольна марка. Рейтинг фільму на порталі ай ем ді бі становить сім і один бали. Тремтіння вісімдесят другого року від режисера Даріо Ардженто, майстра піджанру італійських фільмів жахів джалло, який містить складові слешера, трилера та психологічного горору і майже не має містичної складової. Така собі суміш фільмів жахів та детективу, де вбивця досить вишукано і криваво розправляється зі своїми жертвами, зазвичай одягнений у чорний капелюх, плащ та рукавички, і його особу викривають лише на останніх хвилинах фільму. За сюжетом відомий американський автор трилерів Пітер Ніл приїжджає до Риму з метою представити свій новий роман під назвою «Тремтіння». Незабаром у місті починається серія шокуючих вбивств, які повторюють сюжет нової книги автора. В той же час хтось починає надсилати погрози самому письменнику. Не дивлячись на те, що справою займається місцева поліція, він змушений розпочати власне розслідування. Всі атрибути ліцензії від Viking Video, як і на попередній касеті, тут також присутні. Рейтинг фільму на порталі ай ем ді бі становить сім балів. Взагалі серія «Колекція жахів» налічує не один десяток фільмів, більшість з яких класика італійського горору. На даний час її досить важко збирати. Касети зустрічаються рідко і коштують недешево. Основна їх частина знаходиться в приватних колекціях. Кошмар на вулиці В'язів тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року від американського кінорежисера Веса Крейвена, який за період своєї творчості подарував нам безліч відомих фільмів та франшиз, серед яких «Пагорби мають очі», «Електрошок», «Люди під сходами», «Крик» та багато інших. До підлітків невеликого містечка Спрінвуд уві снах починає приходити маньяк з опеченим обличчям, у чорному капелюсі, брудному светрі та з гострими лезами на пальцях. Молоді люди бояться спати, адже уві сні у них майже не залишається шансів протистояти злу. Згодом з'ясовується, що загадковий вбивця Фред Крюгер, нелюд, над яким тридцять років тому батьки вбитих ним дітей вчинили самосуд, замкнули його у котельні і спалили живцем. Через багато років він повертається у вигляді демона сну.
Рейтинг фільму на порталі ай ем ді бі досить високий і становить сім і чотири бали. Це видання «Кошмару» ліцензія від Союз Відео з голограмою на обкладинці. Наклейка з назвою фільму на самій касеті відсутня, але таке іноді зустрічається. Наклейка на боковій частині касети від регіональної студії, яка в свої часи розповсюджувала даний фільм. «Кошмар на вулиці В'язів два. Помста Фредді» вийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Оскільки Крейвен відмовився знімати продовження, у крісло режисера сів Джек Шолдер, який також зняв фільми «Один у темряві» вісімдесят другого року та «Виконавець бажань два», про який я розповідав у минулому відео. Сиквел «Кошмару» часто критикують за надлишок сцен гомосексуального характеру, хоча сам режисер заперечує цей факт. Події сиквелу розгортаються через п'ять років після першої частини. У будинок, в якому жила Ненсі Томпсон, заселяється інша родина з двома дітьми. Старший син бачить жахливі сни. Йому ввижається незнайомець зі сталевими ножами замість пальців. На цей раз Фредді намагається заволодіти тілом юнака і за його допомогою переміститися зі сновидінь у нашу реальність. Друга частина в багатьох моментах виявилась досить спірною. Зустрічав навіть думку, що цей фільм найгірший з усієї серії. Я з цим категорично не погоджуюсь. Можливо, через теплі спогади з дитинства, можливо, через те, що особисто для мене деякі наступні частини видаються значно слабшими. Рейтинг фільму на ай ем ді бі становить п'ять і п'ять балів. Касета ліцензійна. Також від Союз Відео. З основною наклейкою, боковою від регіональної студії та голограмою на обкладинці. Перші дві частини «Кошмарів» колись давно були в мене на касетах, також від Союзу, але видання відрізнялося. Серію з часом перевидали у іншому стилі, з рукою Фредді на фоні червоно-зеленого светра. І що цікаво, в усіх офіційних варіантах видання цієї франшизи чомусь відсутня четверта частина. Фредді проти Джейсона. Довгоочікуваний кросовер двох культових персонажів відбувся у дві тисячі третьому році, натяки на які були ще у дев'ятій частині франшизи «П'ятниця тринадцяте. Джейсон відправляється в пекло», аж за десять років до цього. У фінальній сцені фільму маску Джейсона затягувала під землю рука Фредді. Режисер картини Роні Ю за п'ять років до цього вже знімав чергове продовження іншої культової серії жахів «Дитячі ігри» під назвою «Наречена Чакі». Робу Зомбі також пропонували зайняти крісло режисера, проте він відмовився, оскільки був зайнятий на зйомках свого будинку тисячі трупів.
Всі забули про існування Фредді Крюгера, від чого він втрачає сили, оскільки живиться страхами своїх жертв. Для того, щоб нагадати про існування серійних убивць, він приходить у сон Джейсона Вурхіза, прикидається його матір'ю і відправляє маньяка з Кришталевого озера у Спрінгвуд, де той починає вбивати. З часом Фредді усвідомлює, що Джейсон занадто захопився, і починається легендарне протистояння двох персонажів. Зав'язка та сюжет у фільмі номінальні і служать скоріше приводом зіштовхнути культових убивць. Фільм отримав досить посередні оцінки критиків, проте зібрав непогану касу в прокаті. Рейтинг на порталі I M D B становить п'ять і сім балів. У фільмі хороші спецефекти і драйвовий саундтрек нульових. До перегляду однозначно рекомендую. Касета ліцензійна від Інтерфільму з наклейкою, голограмою та контрольною маркою на обкладинці. Ось такі фільми на V H S підібрав для вас сьогодні. Буду дуже вдячний, якщо поставите лайк цьому відео, підпишетесь на канал, якщо досі не підписані, та залишите позитивний коментар. Це насправді дуже важливо для розвитку каналу та мотивує створювати цікавий контент. До зустрічі у нових відео.